Прямо у ці хвилини Герасимов обдер армію Путіна до нитки. Це сталося за спиною диктатора. Військо за крок до краху. Під Запоріжжям Зе Ес У розпалюють котел для росіян. Це помста за Покровськ. Блекаут у Москві. Україна розгорнула новий фронт у глибині Росії. Путін вже готується на вихід. Термінова евакуація. Військова машина ворога заглохла. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено Герасимов жорстко підставив Путіна і обікрав свою ж армію. Поки солдати гинуть на передовій, а міста палають, верхівка Кремля рахує прибутки. Це треба бачити. Російська міць насправді підробка. У кишенях генерала знайшли небачені статки, і все це за спиною диктатора. Воєначальник висить на волосині. Чи дійде справа до того, що винних покарають, чи генерал Герасимов продовжить збагачуватися на кривавому тлі війни, насипаючи улесливих слів Путіну, про це вже за мить.
Корупція, розкіш і кумівство – три кити, на яких тримається гібридний генерал, начальник Генштабу Валерій Герасимов. На тлі вже своїх колишніх колег, патрона Сергія Шойгу та його гаманця Тимура Іванова, мершавий німий Герасим виглядає бідним, як церковна миша, але нехай це нікого не вводить в оману.
Вы сидите в дорогих клубах. Ваши дети прутся от жизни и снимают на ютюбе ролики. Вы думаете о том, что вы хозяева этой жизни.
Герасимов – автор формули гібридної війни, яку росіяни відпрацювали спочатку на Донбасі, а потім у Сирії. Із січня дві тисячі двадцять третього року призначений командувачем об'єднаного угруповання окупаційних військ в Україні. І навряд чи відрізняється від інших паркетних генералів, які кладуть тисячі на полі бою, а мільйони собі до кишені. Єдине, чим відрізняється німий Герасим, це надзвичайною скритністю. Він не дає інтерв'ю і намагається приховати всі відомості про своє майно. Але навіть ті крихти інформації, які знайшли журналісти, дають зрозуміти – військовий чиновник живе далеко не на одну зарплатню. Офіційні доходи родини Герасимових – таємниця. Журналісти оперують цифрами ще до повномасштабного вторгнення.
Декларация Герасимова нарочито скромная. Официальный доход Герасимова и его супруги с две тысячи девятого года чуть меньше тридцати одного миллиона рублей. При этом почти треть этой суммы генерал получил в две тысячи восемнадцатом году. В среднем глава Генштаба зарабатывает два и девять миллионов рублей в год, а его жена немногим больше – сто шестьдесят семь тысяч рублей. Однако недвижимость в его собственности стоит абсолютно несоразмерных денег. Журналисты посчитали, что семья главы российского генштаба Валерия Герасимова владеет собственностью общей стоимостью от ста до ста пятидесяти миллионов рублей. На какие деньги это было куплено при годовом доходе в три миллиона рублей? Вопрос остается открытым. Подарили, государство дало в дар, неизвестно.
Попри скромну зарплату військового чиновника, йому вдалося придбати квартиру в елітному будинку недалеко від штаб-квартири ГРУ. Спочатку квадратні метри вартістю близько п'ятдесяти мільйонів рублів були оформлені на дружину, а згодом згадка про неї з реєстрів зникла. Подружжя також стало співзасновниками товариства забудовників Афінєєва в одноіменному селі Наро-Фомінського району Московської області.
Получил здесь в собственность коттедж по адресу улица Новая, дом шесть, площадью пятьсот пятьдесят четыре квадратных метра и кадастровой стоимостью двадцать миллионов рублей. А еще через пару лет достроил баньку в двести тридцать шесть и три квадратных метра. Правда, получается она какой-то нескрепной, с настоящей джакузи. Еще Герасимов владеет здесь двумя земельными участками общей площадью четыре тысячи триста тринадцать квадратных метров. Рыночная стоимость всей этой недвижимости может достигать ста миллионов рублей.
Щоправда, на дачі Валерій Герасимов майже не відпочиває. Тут проводить час його син із дружиною. Завдяки її фото і можна судити про внутрішнє оздоблення апартаментів військового чиновника. Сину, до речі, Герасимов подарував на весілля окрему квартиру, майже двісті квадратів вартістю понад тридцять мільйонів рублів, а на додачу ще й два паркомісця.
Герасимов – типичнейший российский военачальник эпохи Путина. Мутная биография, отсутствие профессионализма и патриотизма тоже там нет. Просто бесконечная лояльность и преданность Путину.
Валерій Герасимов не просто забезпечив усю свою родину сотнями квадратних метрів нерухомості. Усіма, включно з племінниками та сватами, він обклав систему російського мінубивства. А його син Євген Валерійович, службовець у Головному управлінні міжнародного та військового співробітництва, навіть устиг отримати статус учасника бойових дій, очевидно, з усіма належними виплатами та пільгами. Щоправда, на яких фронтах воював Євген Герасимов, теж велика таємниця, як і справжній список майна його батька.
Терміново із Запоріжжя ворог почав новий наступ. Путін дивиться диким звіром у бік Гуляйполя. Вектор уваги зміщено. Зеленський екстрено їде на фронт. Зе Ес У розтинають сили противника. Пекельні бої розпочалися. Ворог вже на гачку у наших. Крики окупантів чути далеко. Це звук їхнього провалу. Путіну про це краще мовчати. Що відбувається там зараз і якою ціною дається кожен метр, дізнаєтесь вже за мить.
Війська Російської Федерації змінили пріоритети та перейшли у наступ на іншій ділянці фронту.
На сегодняшний день российские оккупационные войска сосредоточили в Запорожской области основной свой удар на том, чтобы охватить Гуляйполе по восточной и северной стороне.
На запорізькому напрямку російські війська посилюють тиск.
Для этого они на днях форсировали речку Янчул, что позволило им Непосредственно выйти на населенные пункты Сладкое, Равнополе, а также Яблуковое.
Окупанти стрімко просуваються в напрямку Запоріжжя та обходять лінію оборони через Дніпропетровську область.
Севернее, вдоль того, той же самой речки Янчул, российские оккупационные войска пытаются усилить давление и на Днепропетровскую область, в сторону Покровского, через междуречье Волчья-Вороная и вдоль, опять-таки, Янчула по правому и левому берегу.
У напрямку Гуляйполя окупанти намагаються перерізати українські логістичні шляхи двома трасами.
Взаимосвязь создадут, замкнут на Покровск, и у них будет попросту обеспечение логистики, впихивая туда хоть десять общевойсковых армий на этот плацдарм, создавая плотность войск и потом формируя удар на Запорожье. И
Російське командування віддає Гуляйпольському напряму все більше пріоритет. Сюди перекидаються підкріплення з Добропільського напрямку, з-під Покровська. Ситуація під Гуляйполем напружена. Про це пише і Американський інститут вивчення війни. Путінська армія з кінця серпня двадцять п'ятого року зуміла захопити приблизно двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території. Діпстейт показує, що лінія фронту проходить менш ніж за один кілометр від Гуляйполя на південь і за шість кілометрів на північний схід від міста.
преимущественно по лесополосам и полям выходят на целину, целинную балку, то есть ландшафтный заказник, который находится к югу от Равнополя. По сути, до Гуляйполя остаются считанные километры, примерно где-то пять-семь километров, в зависимости от направления.
Про суттєве погіршення ситуації на Гуляйпільському напрямку напередодні розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Значно погіршилась ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, в ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населених пункти. Воїни угруповання військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Вживаються відповідні заходи підтримки. Комбінованим вогнем агресору завдано значних втрат.
Про просування росіян у напрямку Гуляйполя останнім часом повідомляють і російські воєнкори. На українське місто наступають підрозділи групи військ «Схід».
Очень внимательно смотреть под ноги нужно, потому что очень много э, мин, и контролировать постоянно небо, потому что, ну, э, беспилотные летают аппараты ихние, и как F P V дроны, и э, мавики.
Це нова операційна концепція росіян – поступове виснаження української оборони за допомогою інфільтраційних тактик. За інформацією українських військових, противник зазнає значних втрат під час спроб просування вперед. Гуляйполе – дуже важливий населений пункт в обороні Запоріжжя. Це зазначають і воєнкори.
Після Гуляйполя буде Оріхів. А далі, окрім Комишувахи та Степногірська, вже особливо ніщо не буде стримувати ворога від того, щоб підібратися до південних околиць Запоріжжя. Також це вплине на селище міського типу Покровське. Якщо ворог і його захопить, зможе вийти аж на Вільнянськ.
По Покровському Дніпропетровської області російська армія завдає систематично авіаудари. На кадрах можна побачити наслідки терористичних актів Росії. Знищені автомобілі, зруйновані будинки – це центр населеного пункту.
Це жах.
У планах росіян бити по тилу, щоб ускладнити постачання, знищити логістику та операторів дронів, а також цілеспрямовані проникнення в тил. Після цього операції ведуть маленькі штурмові групи, які намагаються швидко просунутися та змусити українські підрозділи залишити позиції.
Но это настолько негативное развитие событий, которое может стать, ну, предвестником формирования плацдарма и условий для российских оккупационных войск, которые в перспективе могут позволить даже организовать наступление в направлении Запорожья.
Президент Володимир Зеленський приїхав із робочою поїздкою на фронт у Запорізьку область. Він заслухав доповіді командирів.
Бажаю здоров'я, хлопці. Слава Україні! Героям слава! Маю честь сьогодні бути тут і нагородити воїнів шістдесят п'ятої бригади. Дякую вам за те, що робите, захищаєте Україну.
Незважаючи на зусилля ворога, бої продовжуються. За кожен сантиметр нашої землі борються найкращі штурмові підрозділи.
У Кремля плавиться ґрунт під ногами. Кожен український удар вибиває Росію із колії і змушує її задихатися від безсилля. Україна стискає Путіна в залізні лещата. На енергетичному фронті справжній грім, а найжирніші об'єкти Р Ф уже в прицілі наших захисників. Тінь катастрофи нависає над Москвою, шляхів порятунку немає. Попереду морок. Українські сили натякнули, що чекає окупантів уже завтра. Це треба чути.
Дедалі більше російських міст поринає у морок. Якщо росіяни атакують українську енергосистему, Україна атакуватиме російську. Українська влада про це попереджала, а сили оборони це наглядно показали.
Крышу поснимало.
Так, наприклад, тепер виглядає Воронезька ТЕЦ. Вона була атакована дев'ятого листопада. Пишуть, що було щонайменше три влучання. Після вибухів частина міста залишилася без електрики.
Воронеж – это такой серьезный город. Воронеж, очень много предприятий, которые работают на В К, в том числе электроника. Там есть и авиационные предприятия, там и военные, и гражданские.
І саме в цьому різниця між російськими та українськими ударами по енергосистемі. Окрім заслуженої відповіді, мета українських захисників – занурити у темряву об'єкти енергетичної інфраструктури, які забезпечують роботу російської оборонної промисловості.
Двойное такое предназначение. Во-первых, действительно показать России, что не только они могут, но и мы тоже можем зеркально отвечать на некоторые вещи. И э, действительно пытаться остановить ихнюю машину и подорвать э, военно-промышленный э, комплекс, который э, активно работает против нас в этой войне.
Я думаю, що тенденція буде продовжитись, тобто, що на перший погляд, за принципом клювати печінку от російській енергосистемі, так і буде поступово вибиватися ті чи інші елементи інфраструктури. Тобто, на перший погляд, що це буде виглядати просто там, ну от приємно, що десь в Білгороді посиділи без світла або в Воронежі. Але ж давайте подумаємо. А в чомусь там конфігурація енергосистеми російської може бути схожа на нашу в тому плані, що там живлення йде на одних тих самих електролініях, може йти не тільки на мовно житловий сектор, але й, наприклад, на промисловий і на залізничний транспорт.
Тому всі такі атаки не випадкові. Ціль не просто відповісти, а відповісти боляче, щоб об'єкти, що живлять підприємства військово-промислового комплексу країни-агресора, не могли підживлювати кремлівські амбіції.
Коли так от поступово відкушуються ті, ті чи інші елементи цілісності російської енергосистеми, це в першу чергу про те, що десь там зупиниться поїзд, який може вести щось необхідне рашистам для війни, або десь буде графік відключень на заводі, який робить росіянам необхідні речі для війни.
І далеко не всі такі підприємства перебувають у глибокому тилу, кажуть експерти. Багато об'єктів розташовані неподалік українського кордону. Наприклад, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С ремонтують у Таганрозі, а один із виробників компонентів для російської ракетної програми, зокрема твердого палива для «Іскандерів», знаходиться лише за сто п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Занурити їх у електричну пітьму реально. Такі важливі об'єкти для російського В П К, безперечно, є й у Підмосков'ї. Та чого там, у Москві.
Я думаю, что психологический фактор, когда Москва погрузится в тем-, темноту, намного более эффективный, чем мы там несколько заводов остановим. Потому что как раз вот эта вот э, основная масса, вот этот, как он называется, офисного планктона, который э, живет за счет э, регионов, наконец-то и до, до, до них дойдет, что что-то происходит и надо что-то делать.
Таким чином, Україна вб'є не двох, а одразу трьох зайців. Справедлива відповідь, паралізація об'єктів російського В П К та психологічний тиск на Кремль. Звучить як ідеальна ціль для наступного блекауту.
Сенсація! Путін покидає Москву. На поверхню спливли цікаві факти про справжнє місце перебування диктатора. Потрійний обман. Кремль намагався це приховати, однак не зміг. Резиденції опинилися у загрозі. Люті дрони дістали і туди. Путін не на жарт злякався. Схоже, безпечного місця для самого очільника Кремля у Р Ф не знайдеться, а всі хитрі схеми розкриті. Перші деталі ви маєте це почути зараз.
Таємниці кабінетів Путіна. Виявилося, що російський диктатор роками приховує, де саме перебуває і звідки керує країною.
Последние десять лет мы постоянно видим Путина именно в этом кабинете. Светлый функциональный кабинет площадью сто двадцать квадратных метров расположен на втором этаже нового представительского корпуса в Ново-Огарево. За окнами полтора километра леса. Так просто с улицы внутрь туда не заглянешь. Там Путин совершает важные звонки, проводит видеосовещания, встречается с людьми. И почти всю пандемию две тысячи двадцатого и две тысячи двадцать первого года Путин, ну, судя по сообщениям Кремля, работал именно там. Или нет?
Дослідивши десятки годин ефірів програми «Москва, Кремль, Путін», архіви сайту Кремля, документи держзакупівель, плани будівель, маршрути пересувань Путіна та його оточення, а також бронювання готелів і відрядження співробітників Держ Т Б, журналісти проєкту «Система» з'ясували, що з дві тисячі п'ятнадцятого року для диктатора створювалися точні копії підмосковного кабінету, аби приховати його реальне місце знаходження на кожен конкретний момент.
Кремль использует эти копии для создания видимости, будто бы Путин работает в Подмосковье. На самом же деле значительная часть кадров из якобы Подмосковья были сняты в подставных кабинетах вдали от Москвы.
На сьогодні відомо щонайменше про три абсолютно ідентичні кабінети в різних куточках Ерефії. У підмосковному Ново-Огарьово, сочинській резиденції Бочаров-Ручей та на Валдаї. Кожен із них дублює оригінальний інтер'єр до найдрібніших деталей – колір стін, розташування меблів і декоративні елементи, щоб глядач не міг відрізнити одне приміщення від іншого. Складна система кабінетів-двійників дозволяла диктатору записувати звернення і проводити наради з різних точок країни, створюючи ілюзію стабільності та постійної присутності в одному й тому самому кабінеті. Попри видиму ідентичність приміщень, журналісти виявили дрібні, але промовисті відмінності: висоту дверних ручок, лінії на стінах і розташування папок на столі. Саме ці деталі стали ключем до викриття ретельно прихованого обману.
Прочертив две линии, мы можем с уверенностью сказать, какое помещение использует Путин. Вот Ново-Огарево, а вот кабинет копия. И снова вот оригинал, а вот копия.
Із лютого дві тисячі двадцять третього року Путін майже перестав користуватися сочинським кабінетом після того, як почав побоюватися ударів українських дронів. Резиденція Бочаров Ручей колись зручна та безпечна виявилася вразливою, і диктатор почав шукати більш приховані та захищені місця для роботи.
Несмотря на то, что там создано несколько позиционных районов П В О, это достаточно близко к Украине, и дальнодействие э, дроновых войск украинских, оно позволяет устроить там много, много веселья. Поэтому все-таки до Валдая дальше, он лучше спрятан, и там э, э, топография э, лучше. Ну, это в лесу, это резиденция в лесу. А в Сочи это резиденция в горах на достаточно открытом месте. Но она видовая. Понимаешь, да? То есть, когда ты строишь себе видовую резиденцию, чтобы ты мог видеть и гору, и море. Это не только ты видишь море, но и тебя с моря тоже немножечко видно. Да? Поэтому Сочи из обоймы любимых резиденций выпало.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року така ж доля спіткала і підмосковний кабінет у Новоогарьово. Тепер звернення та наради Путіна записуються у двох різних кабінетах – у Кремлівському та на озері Валдая, що в Новгородській області. Саме там обладнали черговий кабінет. Журналісти стверджують, що саме Валдайська резиденція стала основною для таємної родини Путіна, неофіційно створеною з гімнасткою Аліною Кабаєвою. Там диктатор міг усамітнено проводити зустрічі та записувати звернення, видаючи їх за кадри з підмосковної резиденції.
У него тоже есть свои отличительные признаки. Первый – это переключатель. Он находится ровно в центре панели, не так, как в оригинальном Ново-Огарево или в копии в Сочи. Второй – это шов на стене, вот та, что за головой Путина. Он находится сильно выше стыка панелей. В этом кабинете есть свой письменный гарнитур, свой отличный узор на столе, и всего мы нашли более полутора сотен снимков этого кабинета. Ну, это из тех, что мы смогли опознать. Давайте еще раз покажем, чем отличаются друг от друга три комнаты. Во всех трех помещениях шов на стене за Путиным находится на разной высоте. Вот так отличается расположение дверных ручек. Вот так в разных локациях расположены термостаты. А вот так выглядит стол и папка для бумаг.
Аналіз відеоматеріалів і маршрутів пересувань показав, що за видимості роботи в Новоогарьово Путін насправді міг перебувати в будь-якому з трьох згаданих кабінетів. Журналісти фіксували, як в один день російський лідер з'являється у кабінеті з одним ремонтом, за кілька годин з іншим, а потім знову в попередньому.
Где-то с две тысячи восемнадцатого года происходит процесс Абсолютного сращивания личного комфорта физического тела президента, вот так, того, которое есть, с государственной необходимостью. Да? То есть вот тело короля, оно перестает быть телом человека и становится огромным государственным гиперобъектом, в котором появляются клиники, секретные резиденции, вторая семья, по счету, <laughs> не параллельно с первой, все-таки супругой развелся. И все это уже работает не в смысле «давайте хотя бы делать вид, что президент подчиняется правилам, выполняет церемониал», а давайте построим все таким образом, чтобы президенту было просто удобно.
І поки Кремль створює видимість стабільності та влади, насправді російський диктатор боїться. Боїться українських атак, боїться втратити владу, боїться будь-яких ознак непостійності.
Кремль тріщить по швах. Заводи, які роками годували армію технікою, стоять мертвим вантажем. Танки і броньовані машини припадають пилом, фронт ризикує залишитися без найнеобхіднішого. Військова машина Путіна починає буксувати, економіка тріщить, бюджети порожні, а великі амбіції розбиваються об холодну реальність. Усе, що диктатор будував, розсипається на очах. І це тільки пролог катастрофи. Що буде далі і чим все закінчиться для Росії, усе про це не пропустіть вже за мить.
Мы должны не просто идти в ногу с глобальной экономикой, а стремиться опережать ее динамику за счет раскрытия собственного потенциала.
Але в Росії жодної динаміки чи потенціалу не спостерігається. Зокрема, загинатися почали уже найстійкіші. Так, російський військовий гігант «Уралвагонзавод», що виробляє бронетехніку і має всі пільги В П К, не витримує і тріщить по швах.
Что делает руководство завода? Оно людей формально не увольняет, но переводит на четырехдневную рабочую неделю с сокращением зарплаты, соответственно, на двадцать процентов.
Угу.
Или трехдневную, сокращение зарплаты на сорок процентов. Вот это та самая история, которая происходит. Но даже это перестает помогать. И вот этот этап был, значит, по последней статистике так работало в России в последнее время уже где-то примерно четверть миллиона человек.
Але й скорочення змін до мінімуму більше не працює. На підприємстві, яке є флагманом російського танкобудування, будуть звільняти. Про це повідомляє російське видання Е один. У деяких відділах скоротити планується до п'ятдесяти відсотків персоналу, але в масштабах всього підприємства без роботи залишиться кожен десятий співробітник.
Раньше было как бы так, что вот гражданское производство, может быть, было не очень прибыльным, но было много денег на, значит, военные, и они как-то перекрывали. Но сейчас, похоже, сокращаются расходы даже на военную продукцию.
И похоже, что Уралвагон вот доходами прибыли от военки не может покрыть убытки по гражданскому. Поэтому сейчас будут по гражданскому производству сокращать людей, говорят, процентов на десять.
Причиною всьому, пояснюють експерти, стало неймовірне падіння російської економіки. Українські удари по ен пе зе, які позбавляють ер еф мільйонів нафтодоларів, західні санкції і посилення тиску з боку США на російську нафтову галузь уже призвели до того, що навіть негативний прогноз для економіки невірний. Все буде іще гірше.
Их негативный прогноз Центробанка, напомню, это падение два с половиной — три с половиной процента вэ вэ пэ, это инфляция двенадцать процентов и это, э, м, ставка двадцать процентов. То есть им придется ставку повышать обратно до двадцати процентов в следующем году. И это их негативный сценарий, который я считаю не негативным, а вот то, что сейчас в реалиях существует. Да? Вот в чем фишка. В том, что накопленные проблемы, они, э, ну вот просто каждый день вылезают, и они не дают удержать тот сценарий, который, э, Центробанк считает контролируемым.
Ситуація загострилася до того, що падіння економіки ер еф змушені визнавати уже публічно.
Вопрос. Этого достаточно? Это то, чего мы хотели?
Фактично, навіть за офіційними даними, фактично рецесія вже торкнулася дев'ятнадцяти галузі російської економіки з двадцяти чотирьох. Більш того, там у них починаються проблеми навіть з оборонно, з підприємствами В П К. Якщо ці підприємства вже зараз отримують неплатежі, ну їм не платять з бюджету, скорочується робочий день, як напри-, робочий тиждень, як, наприклад, Уралвагонзавод. Це означає, що їм скоротили фінансування, ну, приблизно місяці три тому. А тому ці процеси йдуть в дійсності.
При цьому найцікавіше те, що в ер еф уже придумали, як цю інформацію подати нагору. Все за зразком негативного зростання та неуспішних успіхів. Так ось зараз про падіння економіки говорять відкрито, при цьому додаючи, що раніше було настільки небувале зростання, що вічно воно триматися просто не могло. Ось ми і спостерігаємо зниження.
Вот это их стратегия. Говорить, да нет никакой рецессии, нет падения экономики, потом выпустить, э, сообщение о том, что да, скорее всего, в четвертом квартале будет падение экономики, и снабдить это все вот кучей всяких оговорок.
Рішення напросилося само собою, вкотре переглядати проект бюджету, звісно, у бік його негативного зростання.
Мы проводим целую серию совещаний по контурам главного финансового документа страны, его основным приоритетам.
А пріоритетом, як і раніше, залишається війна, тож покращення аналітики чекати не радять. І якщо скорочення уже торкнулися промислових гігантів В П К, на черзі всі підприємства країни, у тому числі і приватні.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!